В нас менеджер став співвласником компанії. Я вважаю, що це дуже круто. Це взагалі, напевно, ідеальні, ідеальна співпраця, ідеальний тандем. Якщо ви знайшли робітника, який вас підсилює, який взяв на себе відповідальність, це саме головне. Так важко знайти людей, які беруть на себе відповідальність, якому ви можете довіритись, це теж дуже головне. І якщо він вас підсилив, взяв якусь частину напрямку і сказав, давай так, я зроблю з нього краще, показав, що він може це зробити, а потім прийшов і каже, слухай, я можу це ще робити набагато краще, але я можу там взяти якусь частину бізнесу. Я думаю, що багато підприємців ем, і власників бізнесу готові ділитися своїм бізнесом, якимось відсотком бізнесу з тими людьми, які роблять ікси в їхніх грошах. Тобто, якщо людина каже, я можу цей бізнес зробити ікс два, ікс три, ікс п'ять, ікс десять, відповідно, це відобразиться на грошах, то чому цю людину не взяти в партнери для того, щоб вона була максимально зацікавлена? Такі випадки дуже-дуже-дуже-дуже рідкі, абсолютно максимально рідкі. Але я розкажу за своїх партнерів, ми те ж саме почали, в мене була е, тільки зернова компанія, ЗЕРНОЗБУД, я експор-, ну, і експортував, і на внутрянки продавав. І була логістична компанія е, вже в моїх теперішніх партнерах, які е, надавали послуги перевезень. Я дуже часто ними користувався, потім було ще, певно, декілька ситуацій, коли ми разом співпрацювали, і вони мені там в одному допомагали, я в іншому. Я зрозумів, що ці люди максимально зацікавлені в тому, щоб заробляти гроші. В нас були спільні цінності, спільні цілі, і ми, ми не працювали один на одного, я користувався їхніми послугами, ми співпрацювали. І просто через деякий час ми зрозуміли, що ми один одного підсилюємо, і ми можемо заробляти набагато більше. Я, вони забирають від мене там напрямок логістики, я забираю з них, типу, грубо кажучи, пошук е- їхньої роботи. Наприклад, я даю роботу постійно, вони її е- швидко і якісно роблять, і ми разом просто стали співвласниками е- декількох компаній за, ну, там, вже за декілька років. Тому, в принципі, якщо ви знайдете людей, які вас підсилюють, які зацікавлені в розвитку, які за-, зацікавлені в грошах, е, то ну, це, це просто ідеальний варіант. Просто от ви написали, і це, це, це така болюча тема, того що, напевно, кожен підприємець хоче, там, власник бізнесу, щоб у нього були такі люди, яким він може, ну, довіритись, дати їм відсоток від чистого прибутку, там, чи від, ну, коротше, домовитись на певних умовах про співпрацю і довіряти, і роз-, і не лізти, не заважати їм. Він бачить, що людина зацікавлена і масштабує компанію. Це дуже круто, але це прям звучить зараз як е- сказка, чесно кажучи, як, як казочка. Ну, типу, я вам вірю, але просто це настільки рідкість, що це звучить як казка.